Ось тут, да, хто б сказав, що це Айвазовський. Да, називається робота "Сцена з каїрського життя і загальна панорама міста", вісімдесят перший рік. Да, тобто він класно писав не тільки море, а й панораму міста. І людей. Ну, в принципі, людей завжди дуже важко писати. Ну, це, ну, най-, найпростіше це там абстракт, ну, мабуть, найпростіше це, е, коротше, забув, як воно називається, е, абстракція, потім там пейзажі, натюрморти і так далі. А людей завжди було найважче писати, тим паче академічно. Він навіть так вмів. Ну, взагалі, да, наскільки геніальна людина. Одна людина дала великий поштовх місту Феодосії бути одним із провідних, хоча це було маленьке, маленьке містечко. І він там відкрив і музей, і школу мистецтв, ну і постійно підтримував різними, ну як зараз називаються, грантами. Так. А у нас дванадцять тисяч картин, декоративні, інвестиційні на замовлення. Не знаєте, що подарувати людині? Картина – найкращий подарунок. Окрім всього, крім іс-, е, його, її краси, вона постійно піднімається в ціні. Ukrainian Vintage.